Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці підбили підсумки благодійної акції «Святий Миколай дітям». Юні кременчужани відвідали Верховну Раду України, а кременчуцька малеча ставить питання Діду Морозу. Розпочинаємо. Майже 5 мільйонів з 10, витрачених на капітальний ремонт та реконструкцію реанімаційного відділення третьої міської лікарні – це спонсорська допомога ПАТ «Сталеливарний завод». Сьогодні його фінансовий директор Ростислав Добров приймав наочну звітність з використання коштів і ділився своїми враженнями від побаченого з нашим кореспондентом Іриною Скрипачовою.
Видно, что деньги потрачены, я уже сказал, не зря. Мы в этом, в общем-то, и не сомневались. Это не первый опыт работы предприятия и местной власти. Удачный, не первый опыт. Надеюсь, что это отделение будет, вернее, уверен, что оно будет нужно городу, что это отделение востребовано и люди оценят по достоинству, так же, как оценили и предыдущие нашу совместную работу по отделению онкологии.
Будь-які гроші витрачаються по-різному. Сьогоднішній випадок, вважає Ростислав Дубров, то є приклад соціальної відповідальності. Ці гроші – це чистий прибуток, який можна було вкласти хоча б в модернізацію виробництва, яке сьогодні переживає не кращі часи світового кризису. Участь у схожих проєктах залежатиме від стану ринку та економіки в цілому, переконаний фінансовий директор підприємства. Подякувавши Олегу Бабаєву, Ростислав Дубров дав майстер-клас, як влучно інвестуватися.
Нужно, чтобы было конструктивное предложение, чтобы с ним согласиться. А вот деньги вкладывают после того, как есть основания и есть подготовленная платформа, приведенные просчеты и понятные цели. А вот когда это все в совокупности присутствует, тогда деньги можно вкладывать.
Головне, аби ринки отямилися, вважає міський голова Олег Бабаєв. Від цього залежить і подальший розвиток нашої соціальної сфери, а плани у міської влади амбітні.
Конечно же, мы не будем останавливаться на достигнутом. И как бы тяжело сегодня не было с бюджетными платежами, вот, мы все равно будем находить возможность это делать. У нас на очереди третьей больницы ремонт кардиологии, кардиологического отделения тоже 6,5 миллионов примерно. У нас большие задачи по реконструкции второй горбольницы, которая находится недалеко от сталелитейного завода. И там тоже есть больница тоже в убитом состоянии. Но я думаю, что step by step, не все сразу, но год за годом, делая такие ремонты, мы победим эту проблему, которая называется разруха, бесхозяйственность, безответственное отношение, которое, к сожалению, встречалось в нашем городе.
Цього тижня соціально активна молодь Кременчука відвідала український парламент. У Верховній Раді молодіжні активісти не тільки здійснили екскурсію, але й поспілкувалися з народним депутатом України Юрієм Шаповаловим.
Це будинок Верховної Ради. Тут на засіданні українського парламенту збираються народні обранці з кожного куточка нашої держави. А інколи мармуровими сходами з блакитними килимами, якими народні депутати ходять щодня, підіймаються хлопці та дівчата. Під час екскурсії Верховною Радою юні українці бачать, де і як приймаються найважливіші державні рішення. Шляхами народних депутатів України сьогодні прийшли 90 молодіжних активістів з Кременчука. Екскурсія Верховною Радою стала своєрідним подарунком від народного депутата України Юрія Шаповалова для учасників акції «Святий Миколай дітям». Молоді люди на власні очі побачили будинок під куполом, який є зразком української архітектурної класики, дізнались його історію, цікаві факти про художню картину державотворення, побували у конференц-залі, де, до речі, громадян України нагороджують відзнаками парламенту. До екскурсії з цікавістю приєднався і народний депутат України Юрій Шаповалов.
Ребят, мне, во-первых, приятно видеть вас здесь. Я, честно говоря, в этом именно помещении тоже пока не был, поэтому у меня такая же экскурсия для вас, мне тоже интересно. Вот. Я хочу поблагодарить вас всех, кто принимал участие в акции помощи малоимущим детям, детям-сиротам. Прежде всего, искренне хочу поблагодарить, потому что действительно им нужно ваше внимание, им нужны ваши, наши общие подарки.
Після цього кременчуцька юнь мала унікальну можливість не лише відчути дух кулуарів парламенту, але навіть посидіти в кріслах на балконі сесійної зали. Звідси вони побачили партер з персональними місцями нардепів, стіл президії, ложі президенту та уряду. Юрій Шаповалов показав присутнім, де розташоване його робоче місце.
Центральный проход до конца, видите, да? И вот слева проход до середины. Пятый ряд, четвертое место с левой стороны.
В цей день кременчужани зсередини подивилися на роль народного депутата, приміряли її на себе, бо саме це є прагненням багатьох з них.
И главное добиться сначала своего меньшего, оно же из чего? Из меньшего в высшее. Вот не каждый же человек сразу поступает в парламент, поэтому надо потихоньку, и я надеюсь, что я этого достигну.
Я хочу дуже стати також народним депутатом або народним діячем. Це дуже цікаве завдання і хочу свою країну нарешті просувати вперед та вперед до найкращих можливостей.
І діти впевнені, що їм є з кого брати приклад.
Например, даже Шаповалова. Небольшой городок наш Кременчуг, а выбился аж в Киев, в парламент Украины.
За приклад, мабуть, нашого мера Олега Бабаєва. Це для мене як приклад нашого. Ну, з його керівництвом наше місто стало ще цвітущим та гарнішим.
У Верховній Раді школярі та студенти Кременчука скуштували страви, якими обідають депутати. По закінченню екскурсії кременчуцькі активісти поспілкувались з народним депутатом. Юрій Шаповалов охоче відповів на всі запитання і поділився планами на майбутнє.
Большого опыта у меня в Верховной Раде здесь именно нет, поэтому, конечно, я хотел бы Прежде всего, получить этот опыт. Я хотел бы многому научиться. Вот. Я хочу еще раз получить еще одно образование. Вот. Скорее всего, это будет или юридическое, или экономическое. Вот. И ну, самое важное — это то, что я хотел бы добыть, я вот повторюсь, но я хотел бы добыть первые деньги для Кременчуга. И я надеюсь, в этом году у меня это получится.
Користуючись нагодою, попросили Юрія Анатолійовича допомогти в тому, щоб Кременчуцький фестиваль «Екстрим-зона» набув статусу всеукраїнського.
Готов встречаться и с организаторами экстрим-зоны, вот, и обсуждать планы развития на всеукраинском уровне. Может быть, сразу быстро это не получится, но я думаю, что если хотя бы привлечь еще один-два города, то уже вот на основе этого можно будет его в какой-то степени назвать всеукраинским.
Для молодих людей з активною життєвою позицією екскурсія Верховною Радою стала пізнавальною та яскравою сторінкою життя.
Такі екскурсії потрібно проводити, тому що молодь повинна бачити, де працюють ті, кого обрала їхня країна, як вони працюють і хто взагалі вони є. І вони можуть бути ближче до народу, до молоді.
Дійсно, хотілося б подякувати і Юрію Анатолійовичу за чудову поїздку, і нашій міській владі, адже я вважаю, що кожен молодий громадянин нашого міста, нашої країни повинен знати, як твориться процес державотворення, повинен навіть собі, можливо, намітити місце.
Дуже сподобалось. Я вже третій рік поспіль приймаю участь в цій акції. І для мене було дуже великим подарунком така поїздка.
Завершилася 10-та ювілейна акція «Святий Миколай дітям». Її результати підсумували вчора на урочистому зібранні в адмінбудівлі міської ради. В якості інформаційного партнера було запрошено і нашу телерадіокомпанію. Подробиці в матеріалі Ніни Карпенко.
3000 солодких подарунків, 3000 м'яких іграшок і ще багато чого смачного, розважального та корисного отримали кременчуцькі діти з соціальних закладів міста напередодні Нового року завдяки наполегливій праці волонтерів з числа активної і небайдужої учнівської та студентської молоді.
Акція вдалася. Ми гідно її провели на високому організаційному рівні. І дуже приємно, що кременчужани мали довіру до нашої акції, мали довіру до наших волонтерів, тому що саме вони зробили такий значний внесок, який допоміг привітати дітей, що знаходяться в соціальних закладах для дітей, які знедолені, які не дуже щасливі на сьогоднішній день, відчути отой дух благодійності, дух добра і дух свята, який передали всі кременчужани, що взяли участь у цій акції.
Доброчинність – справа не лише благородна, але й взаємокорисна.
Я думаю, що ми з вами молодці, що ми чудово впорались цього року. І сподіваюся, що ви дійсно задоволені, і що дитячі обличчя, які ви побачили наприкінці акції, були вам гідною винагородою.
Ні з чим не зрівняти той стан душі і ті відчуття, які переживає кожен, хто бачить усміхнені дитячі личка і щасливі очі. І немає більшого морального задоволення, ніж дарувати дитині радість. А ще волонтерство – то неоціненний досвід.
Досвід спілкування із людьми, досвід розуміння взагалі людської природи і досвід бачення людини, яка не байдужа до проблем дітей. Надзвичайно прикро було спостерігати недоброзичливу реакцію на наші прохання долучитися до акції та бачити байдуже ставлення до проблем дитини. Однак вчинки людей, які є небайдужими до проблем дитини та взагалі до проблем суспільства, які сповідують принцип «чужих дітей не буває», нівелювали такі почуття.
Успішні показники благодійної акції «Святий Миколай дітям» – то результат плідної співпраці небайдужої молоді, Кременчуцької громади та міської влади.
На всіх заходах ми розповідали про тих волонтерів, про ті навчальні заклади, розповідали тим дітям, які отримували подарунки, щоб вони знали, що багато людей, багато молоді активно працювали два місяці, щоб подарувати їм цей подарунок.
Заслужені відзнаки отримали найактивніші волонтери, керівники шкільних штабів та кращі офіси Святого Миколая, міські посадовці-куратори акції та інформаційні партнери, завдяки яким кременчужани оперативно дізнавалися про всі найцікавіші заходи в рамках цього благодійного проєкту. Календарний рік закінчується. На порозі новий 2013 рік, який, безумовно, буде багатим на нові добрі справи.
Мені хотілося б, щоб ця добра традиція продовжувалася і місто Кременчук стало таким осередком добра, тепла і благодійності на Полтавщині.
Чому дідів морозів багато і всі вони різні? Де вони беруть подарунки і чому не приносять їх неслухняним діткам? Батькам у передноворічній метушні треба бути у будь-яку хвилину на поготові, адже діти вміють поставити питання, над якими дорослим треба добренько подумати. Тож діти запитують, ми відповідаємо.
Где Дед Мороз берет подарки детям? А как Дед Мороз узнает, какой я подарок хочу? А как подарки попадают под елки? А Дед Мороз настоящий?
Дід Мороз та його помічники зазвичай чують багато запитань від допитливих зайчиків, сніжинок та іншої новорічної дрібноти. Дід Мороз, який сьогодні завітав на ранок до дитячого садочку, уже звик давати відповіді.
Задают вопросы самые разные. И на чем я приезжаю? На санях, на больших, к садику подъехали. И какие у меня лежат подарки в мешке, тоже настоящие.
И борода настоящая или с ваты? И я им говорю: потрогайте, настоящая. Да, отвечают.
Інше актуальне передноворічне питання.
Почему Дед Мороз непослушным деткам не дает подарки?
Новий рік – прекрасна і напрочуд зручна можливість для батьків маніпулювати поведінкою маленького неслуха. Тільки що на все один аргумент – неслухняним діткам Дід Мороз подарунків не принесе. Втім, психолог Вікторія Репецька проти усіляких маніпуляцій дітьми.
Праздник есть для всех, и это сказочный праздник, и он не должен зависеть от того, как ребенок ведет себя на протяжении года. Хорошо ли он учится, опять же, если говорить об обучении, то у каждого свои способности, и нельзя судить всех деток одинаково. Поэтому считаю, что Новый год должен быть для всех. Если все же вы сказали ребенку, что не принесет, а потом дарите этот подарок, то, конечно, лучше ему найти то хорошее, что он сделал, и поблагодарить его за то, что он такой молодец.
Інша розповсюджена, але від того не менш дивна для дітей картина – зустріти на кількох новорічних заходах різних дідів Морозів у відмінних шубах та щоразу іншими посохами.
Почему Дедов Морозов много?
Відповідь проста. Насправді найказковіший справжній Дід Мороз один, а всі інші – його помічники. Бо дітей он скільки багато, а головний Мороз всього один. Від дітей правди не приховаєш. Ось і відповідаємо, як є, тільки правду. З черговою перемогою повернулися із Києва спортсмени Кременчуцької федерації тайського боксу «Лао Муей». На чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу наші земляки здобули золото і бронзу. На п'єдестал пошани піднялися Артем Левченко та Євген Юдін.
Вихованці Кременчуцької федерації тайського боксу Лао Муей останнім часом брали участь у чемпіонаті області джиу-джитсу, який відбувся у Полтаві. Потім вже на власних татамі перемогли полтавців у матчевій зустрічі з тайського боксу. І нарешті днями привезли нагороди чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Бразильське джиу-джитсу – бойове мистецтво та міжнародне спортивне єдиноборство, основою якої є боротьба в партері, а також больові прийоми та прийоми удушення. Це мистецтво дозволяє навіть фізично слаборозвинутій людині успішно захищатися та перемагати більш сильного суперника. Звичайно, за умови досконалого використання техніки. Саме таких бійців, технічних та вольових, виховують у Кременчуцькій федерації тайського боксу Лао Муей. Особливу увагу під час тренувань приділяють техніки боротьби у партері.
Надо усиленно готовить партер. Ребята, ну, вот, представители бразильского джиу-джитсу, они очень сильны в болевых, удушающих приемах, очень хорошо владеют партером, очень высокая у них подготовка, очень сильные ребята.
Ничего не скажешь.
Саме відпрацювання упродовж тренувань больових прийомів, кидків та прийомів удушення і допомогло Артему Левченку стати чемпіоном України з бразильського джиу-джитсу у ваговій категорії до 64 кілограмів, а його товаришу по команді Євгену Юдіну стати бронзовим призером престижних змагань.
Планируем поехать на чемпионат Украины по дзюдзюцу, по джиу-джитсу будем выступать, по грэпплингу хотелось бы тоже принимать участие. Ну и, конечно, по муай-тай ребята готовятся к чемпионату Украины.
Нетривалі новорічні канікули закінчаться для спортсменів вже через кілька днів, адже попереду у січні та лютому багато змагань.
На цьому у мене все. Чим відзначиться для Кременчука п'ятниця, дізнаємося вже завтра і обов'язково розкажемо про це у Кременчуцьких новинах. Побачимося!